Кинема Плюс ЛП Табеку представляють Елен Баркін та Блейка Эдвардса у фільмі «Кара небесна». Які ніжки. Не можу повірити. Пригарні дами, які так ненавиділи мене. Я, мабуть, сплю. А ми й досі ненавидимо тебе. Справді? Так, ми вирішили покарати тебе за твою зневагу до жінок. Отак такого, як ти, треба зупинити. І що ви робитимете? Уб'ємо тебе. Блаженна смерть. <гірко> Який жах. Oh, Усе скінчено. Oh, the... Треба його витягти і кинути у the... річку. Я не можу. Без тебе ми не впораємося. Суки. Господи, іде я? чистилищі. А де це? Поміж раєм і пеклом. Поміж раєм і пеклом? Ти непоганий хлопець і міг би потрапити до раю. Дякую, Господи. Будь ласка. На здоров'я. З іншого боку, ти завжди так ставився до жінок, що тобі пряма дорога до пекла. Тільки не це. Жінки ненавидять тебе. Усі? Так, усі, усі жінки? Важко повірити, що не знайдеться жодної. Ось що спало мені на думку. Ти повернешся на землю і спробуєш знайти хоча б одну жінку, яка насправді любить Стіва Брукса. Якщо знайдеш таку, потрапиш на небеса. Якщо ні, проведеш вічність у пеклі. Що з вами? Мадам, що з вами таке відбувається? В біса пробачте. Цікава, пані. Цікава, я б хотів з нею. Авжеж, звісно. А все ж я б такого не зробила, але запевняю тебе. Ну, зараз, тривай. Бачиш, я ж чекаю. Туркотить, туркотить. You doing, як справи, Волтера. Звісно, ну як я тобі. Hey, Сюзан, зроби мені Маргариту. Зараз. So Ну, що скажеш? Як тобі мої ніжки? Виходить, Стів про мене не згадував. Ні. Ну, це зрозуміло. Справа в тому, що ми дізналися одне про одного кілька днів тому. Я його сестра, хоча у нас різні матері. Він дещо розповів мені про тебе, Волте. Справді. Тільки поглянь, які шикарні сіднички. Хотів би забити їй свого клинчика, Волте. Ну, Ти як? Що, Назвати мене лесбіянкою це смішно. Вибач. Ходімо. Куди? Розімнемося. Що? Ходімо до спортзалу. йму досте. Так типу, даю фору. Свою фору засунь собі в одне місце. Hey, for oh. Не треба нервувати, хлопці. Дівчина класно грає. Ти дозволиш дівчині виграти? Оце клас, оце гра. Молодець. Ворушись. Удар по руках. Знову поштовх. Піднімайся. Чудова гра. Раніше ми з тобою не грали. Ще як грали, і завжди ти мене бив. для дівчини. Ти дуже добре граєш. Не будь таким уже поблажливим. Я граю гарно і для чоловіка. Це вона була тут минулої ночі. Вона так. Яка стрижка. А я дурень вчора вирішив, що вона дівчина. Hey, ви чого? Облишко. Це вона вчора тебе тріснула. Жартуєш. Гей, hey, хлопці, ми тут граємо. Слухай, Волтере. Та Волтера. Та поки Волтера. Волтере, ти з нею, з ним? Це ж воно. Так, з нею. А в чому проблеми? Це твої проблеми. Проблеми треба вирішувати. Я готовий. Стривайте! Тебе не зачепили? <звіць> Привіт. Аманда Брукстоун. Стоун. Чудовий хлопець і неповторна жінка. Що ти вирішила? Слухайте, це складна проблема. І я не знаю, що відповісти. Мені подобалося бути чоловіком. Природньо. Але у стані жінки теж є свої переваги. Звісно, є. Чи не можна мені ще подумати? Скільки хочеш, all... у тебе попереду вічність. Українською мовою фільму озвучено компанією Сінемакс генеральний спонсор Шоколад Корона.